Всім доброго ранку. Сьогодні, сьомого березня, засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. В зв'язку з тим, що відсутня голова комісії, бере на себе обов'язки секретар постійної комісії Чорна Л В, тобто я. Хто за те, щоб я виконувала обов'язки голови на сьогоднішньому засіданні? Чотири за, проти нуль, утримались нуль. Отже, рішення прийнято. А також, так як я буду виконувати обов'язки голови, обов'язки секретаря тимчасово на сьогодні пропоную покласти на Комар Тетяну Анатоліївну. Хто за, прошу проголосувати. Чотири за, нуль проти, проти нуль утримались. Отже, рішення прийнято. Тому прошу заслухати порядок денний. У нас сьогодні два питання. Перше – про затвердження технічної документації землеустрою, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. То вже є друге питання. Отже, прошу проголосувати за те, щоб порядок денний взяти за основу. Хто за? Отже, рішення прийнято. Тому пропоную перейти до питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою. Розглянувши технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, розроблені ТОВ, ТОВ «Архземресурс», а враховуючи висновок нашої комісії, пропонуємо затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування площею нуль цілих одна тисяча двадцять вісім десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять п'ятдесят п'ять вісімсот нуль один нуль десять нуль два двадцять один, селище Калинівка Фастівського району Київської області. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів торгівлі площею нуль цілих чотириста п'ятдесят чотири десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят два два нуль один нуль один нуль тринадцять два нуль п'ятдесят три, в селі Данилівка Фастівського району Київської області. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею нуль цілих сім тисяч триста тридцять шість десятитисячних гектара, кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість дев'ятсот нуль чотири два нуль чотири три нуль сім, в селі Порадівка Фастівського району Київської області. І, е, відповідно, надати Калинівському селищному голові здійснити державну реєстрацію прав комунальної власності по цим трьом пунктам, зазначеним вище. Прошу е, висловитися, хто за прийняття даного рішення. Проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Отже, розглянувши заяву Невгад Любові Олександрівни від шостого березня двадцять п'ятого року за номером вісімдесят сім, перепрошую, вісімдесят вісім нуль сім двадцять два про передачу їй у власність земельної ділянки, витяг з державного земельного кадастру на земельну ділянку, технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, враховуючи висновок постійної комісії, Щодо питань містобудівництва, е, містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. У відповідності до діючого законодавства України а, ми маємо з вами затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Невгад Любові Олександрівни. Кадастровий номер триста двадцять два чотирнадцять вісімдесят шість двісті один нуль один нуль п'ятдесят три два нуль п'ятдесят один площею нуль цілих дві тисячі двісті сімдесят чотири тисячних гектара за адресою вулиця Шевченка, десять, в селі Плесецьке Фастівського району Київської області. Передати у власність Невгад Любові Олександрівни вказану земельну ділянку. Третє. Попередити Невгад Любов Олександрівну про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни зобов'язані справляти плату на землю, за землю, перепрошую, відповідно до положень Податкового кодексу України. А, Прошу висловитись, хто за прийняття даного рішення. Чотири за, проти нуль, утримались нуль. Отже, рішення прийнято. Порядок денний із двох питань вичерпано. Хто за те, щоб наше засідання закінчити на сьогодні? Хто за? Чотири за, проти нуль, утримались нуль. Отже, комісія завершує на сьогодні свою роботу. Всім гарного дня.